У вас красота. І скільки тут штук входить?
дев'яносто шість входить вуликів, значить, основні сім'ї. І сорок один оцей шестирамочний.
Ага. То у вас е, цього Фадєєва, да?
Да, Фадєєва.
Як вони себе показали?
Ну, нормально себе показали. Ну, може, їх треба посоєдняти деякі.
Нормально, да? Ну, понятно, це ж.
О,
Це ж треба розуміти, що це як обльотний, що.
О. Це для, для отводків, так. Да. Обльот маток і отводки там.
О. Ага.
Це ще їх буду соєдняти. Тут є з старими матками, є з молодими. Бо я міняю, як міняю матку, наприклад, в мене є.
Ну, таке, да. Ну, тепло зараз бачу ці, що в пластику.
Да, зараз трохи.
То це ви для перевозки раз їх туди задвинули і все.
Ну, це, це для всього, і там воно сортирується.
Все, сховали і все.
Все, що, як же ж їхати отаку ти що?
Ну, звісно, понятно.
А це вже, щоб з ними працювати, наприклад, це відкривати вулицю. Там неудобно, це треба витягувати його, щоб щось відкрити. Там. А так все. Саме з тієї сторони.
двісті тридцята рамка і корпуса з медом теж на двісті тридцять.
Корпус. Ні, магазини.
Чи магазини сто сорок п'ята рамка.
Да, сто сорок п'ять.
А два корпуси двісті тридцять.
Да, два двісті тридцять далі магазини йдуть.
Молодці. Хто хоче робити, той робить. Ну, ну, ну.
Фадіївські сорок одна штука, ну.
сорок один. А, а скільки це їм вже років?
сорок одна.
Це вони не крашені, нічого ви їм не робили.
Не краще нічого, все.
І, і скільки вони у вас вже?
Та вже років п'ять, мабуть, вони. Я вже точно не знаю. Ну, років п'ять. Ну, чотири точно.
Ну, це який зараз двадцять третій вже закінчується. Це.
Ну, вже давно їх брав. Ну, чотири точно, ну, нічого з ними не робиться такого там.
Угу.
Ну, там чуть-чуть отако, як бачиш, ну.
Норм... Ну, це таке, це, це тут нічого немає.
Ну, на років.
Що йому тут?
Це, це ерунда.
Тут нічого йому немає, да.
Ну, якщо візьмеш от пальцем, провів, о, то поки, то це вже скільки?
Угу. Ну, то це таке, да.
То на років двадцять, мабуть, і хватить. По крайній мірі, точно на двадцять. Це головне, щоб не поїли якісь там.
То ви вже ніяких більш нуклеусів не використовуєте, оце тільки ці.
Оці, да, да, оці. Да, о, підожди.
На дві, на дві і заселяєте зручно.
Дивись, дивись, що я роблю. Це в цьому році то було от мене по одній було.
Об'єднали, якщо потім.
А зараз поставив цю планочку, отаку, на дно ставлю, бачиш?
Угу. Угу. Ну, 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 я поняв, поняв.
І ставлю заставну доску.
Стараю.
Де вона? Тут нема десь. В общем, заставна доска у мене пінопластова теж.
Угу.
І вона якраз впирає сюди. Получається на два льотки. Ну їх тоді знімаю, ставлю на землю.
Ну да, да. Ну понятно, понятно, да, да, понятно.
І вже літають на два. А вона там де облетілась, ніде не облетілась. Якщо не облетілась, соєдинив або нову матку, як де. Ну, як вже переїжджаю.
Ну таке, да. Це робочий процес, як той казав.
А, якщо вже переїжджаю, наприклад, я переїжджати, ставлю сюди, то для запасної матки триваю цей люток.
Угу.
Ну, тут і тут.
Угу, я поняв.
О.
Зробили ще одну собі це льотка.
Ну, якщо дві плодних матки у мене, розумієш, дві плодних матки, якщо є.
Я поняв, поняв.
Якщо одна плодна, а друга, а другої нема, то просто соєдинив.
Якщо.
Заставну доску виняв, передвинув. Вони соєдинилися. Та й все.
А так, як то, то, то. І оце в цьому році тільки почав по дві. Бо я бачу, так от, от мало на таку пасіку, треба більше. сорок одної мало, ну, нуклеуса.
На сто бджолосімей сорок е, маткомісць мало.
Да. Один нуклеус мало. Да, мало.
Це правильно.
Бо тут маткомісці, там
А пчола яка у вас? Чи ви. Чи...
все, вже пере, переходжу на карніку, все.
Куди ви саме далі їздили? З,
Їздив у Кіровоградську область.
з Хмельницької в Кіровоградської?
Я щось шість років, по-моєму.
Пів- Скільки це кілометрів?
Почти п'ятсот.
тисяча п'ятсот кілометрів.
Почти п'ятсот. Почти п'ятсот.
То ви як, десь переїжджали, постояли там неділю, знов поїхали, чи як?
Ні, ні, там, там як...
Як? Чи як ви переїжджали на таку відстань таким?
Ні, як? А, як їхав?
Ну да, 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 да.
Вночі їдеш, вдень стоїш.
Вночі їдеш, день стоїш.
А льотки відкриті ж в мене були.
А, ви льотки не закриваєте.
М.
Перевозите, не закриваєте.